Наступне: столиця Австрії Відень став стала новим центром російського шпигунства у Європі після того, як європейські країни вислали шістсот шпигунів-дипломатів Російської Федерації після початку війни в Україні. Так пише Wall Street Journal. За останні два роки кількість російських державних службовців в Австрії зросла з трьохсот осіб більше ніж до п'ятисот, з них більше половини – дипломати і адміністратори, стверджують співробітники розвідки. За оцінками австрійських спецслужб, до половини з них працюють як шпигуни. Так пише Wall Street Journal. За даними європейських чиновників і розвідників, Відень став базою для російських таємних операцій, включно із фінансуванням і матеріально-технічною підтримкою вбивств, саботажу та вербуванням у всій Європі, а також промисловим шпигунством і операціями із надання впливу. Так пише видання. Тема е, привертає увагу, безперечно. З іншого боку, в ній ми дуже мало уявляємо. Крім того, що такою столицею європейського шпигунства е, був Берлін західний, вочевидь, свого часу, і східний, е, і, можливо, ще буквально кілька інших світових столиць, але вже там близькосхідних або північноафриканських. Чому, як із цим боротися, якщо Wall Street Journal пише, можливо, австрійські правоохоронці мають способи впливу на це?
Ну, способи впливу. Давайте про те, що шпигунство росіян, воно дійсно роками підтримувалось, і вони вкладали дуже величезні кошти. От на сьогоднішній день ми бачимо, Служба безпеки України вже на третьому році війни досі ще шпигунів російських знаходить, і це в Україні. І це ті, які були давно законспировані чи сплячі, так звані. Тому ми бачимо, що вони тут працюють, а там, де достатньо вольготно вони себе почувають, в Європі, де багато бізнесів, там їм ще легше заховатись в цих е, дебрях фінансових, бо вони там виглядають або як мігранти, мігранти, або як бізнесмени, які відкрили свій бізнес.
Угу. Угу.
Хоча ми бачимо, що і Австрія, і Німеччина дуже сильні проросійські виступи і мітинги за Путіна найбільше проходили саме там. Тому там дуже таке середовище комфортне.
Угу. Ну, цікаво, що в Австрії, як виявляється, є дещо особливість в законодавстві їхньому: шпигунство є законним, якщо воно не спрямоване проти самої Австрії. Тобто, виявляється, шпигуни, які збирали би інформацію про там Іспанію, Францію, Україну, Німеччину, можуть працювати в Австрії. А, і це не є заборонено законодавством. Але от чому проти Австрії самої не шпигують? Ну, можливо, тому що просто дуже спокійно почуваються, можливо, тому що купили вже заздалегідь всіх, кого треба. Пам'ятаєте колишню а, міністерку Катрін Кнайсель, яка взагалі переїхала до Російської а, Федерації свого часу?
Да, пам'ятаю.
А, то, може, от воно пояснення?
Ну, насправді, те, про що ми говорили, там достатньо комфортні умови. І законодавство, знаєте, є деякі країни з дивним законодавством, не будемо тикати пальцями, де дійсно себе спокійно почувають і шпигуни всіх кольорів, і всі, хто завгодно, і інші, хто ховає гроші. Тому нам лізти в їх законодавство точно не треба, нам би своїм розібратись. Але те, що шпигунська мережа Росії дуже розгалужена, і вона постійно поповнюється і працює, це правда.
А, а що збирають? От що можна знайти шпигунам? Що цікавого в Австрії? Інформацію треба збирати там, де вона є, там, де є ті, хто ухвалюють рішення, там, де є штаб-квартири міжнародних організацій.
Та вони навіть шпигуни не тільки збирають, шпигуни і вербують, і вони створюють певні настрої в країні, і вони фінансують певні політичні партії, вони працюють з ними, тому у них достатньо роботи. Шпигун – це не тільки вже на сьогоднішній день знайти інформацію, це і ще й правильно її використовувати.
Угу. Ну, ви знаєте, от іще про українську, в лапках, скажімо, політеміграцію, є ціла низка так імен, хто саме в Австрії перебуває, як кажуть принаймні, так, Фірташа одного згадати хоч би можна. Тобто це та зона, та країна, те місто, де гарно почуваються і ті, хто від українського правосуддя все ж таки поїхав і переховується. Ну, просто як деталь, так би мовити, до загальної картини.
Ну, ми ж про це з вами і говорили, що є країни з дуже дивним законодавством, і їх влаштовує, коли туди приходять гроші, і вони собі купують ці золоті паспорти і вільно себе почувають.